Мати або батько вивезли дитину за кордон без згоди іншого. Що робити? Основним міжнародно-правовим документом, який регулює порядок повернення дітей в Україну, є Конвенція про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей від 1980 року. Алгоритм дій для повернення дитини в Україну. Перший етап: необхідно зібрати всі документи. Це може бути звернення до Державної прикордонної служби щодо того, коли дитина перетнула кордон та на підставі яких документів. Також за можливості дізнайтеся, в якій країні знаходиться ваша дитина. Етап 2. Необхідно пересвідчитися, що ваша ситуація підпадає під дію цієї конвенції. По-перше, що дитині менше ніж 16 років, що дитина до моменту примусового вивезення за кордон перебувала в Україні більше ніж один рік, а також що ви, як заявник, здійснюєте ефективно свої батьківські права, тобто не позбавлені батьківських прав. Зауважте, що конвенція не застосовується, якщо дитину вивезено на тимчасовий період з метою, наприклад, відпочинку. Далі необхідно звернутися із заявою про повернення дитини до Міністерства юстиції України, а також до центрального органу країни, до якої було вивезено дитину. Останній етап. Міністерство юстиції України відповідно звертається до належних органів України, а також інших держав для сприяння поверненню дитини в Україну. Якщо ви потрапили в таку ж ситуацію, звертайтеся до адвокатського об'єднання «Правда» за консультацією.